Всім привіт! Акація вже давно скінчила свій непродуктивний сезон, а до липи ще дуже далеко. Бджола оберти польоту скинула раза в два, в три, але все ж таки навіть опівдні кудись іде. Кудись іде, прилітає важкою. І я думаю, що якщо не товарний медозбір, то для розвитку дуже-дуже непоганий. Що зараз може виділяти і так допомагати бджолам? Я далекий від думки, що бджоли так можуть збирати нектар із таких супермедоносів, як акація рожева. Не із-за того, що це погані медоноси, а просто-напросто із-за того, що їх дуже-дуже мало. Поодинокі дерева акації рожевої гудуть не тільки від бджоли, а й від джмелів, і від бджоли Теслі, яка з легкістю дотягується до нектара на цих квітах. Хоча і бджоли тут вистачає. Бджоли вистачає, не вистачає одного, не вистачає і кількості дерев, щільності посадки. Ось бджола залізла так, наче вона туди залізла спати. Ні, вона намагається щось дістати із глибокої квітки. Також не можуть нічим зарадити бджолам мої залишки фацелії, хоч вони гудуть не менш, ніж червона рожева акації, але ж такі плями по одній-дві сотки зарадити бджолам ну нічим не можуть. Хоча теж вони гудуть, треба віддати шану дуже-дуже-дуже. Бджола, якби брала тільки з них, вона б не тільки не поповнювала б свої запаси, її б треба було годувати. Не за того, що це погані або слабі медоноси, а за того, що їх дуже-дуже мало. Тож десь в природі є, хай, можливо, не такі сильні медоноси, але з непорівнянно великою, великою площею. І бджола туди летить, причому масово. Добре джмелям. Вони можуть задовольняти свої потреби просто на люпині. Чого не скажеш про бджіл. А бджоли в масі своїй кудись прямують. Не до мого саду, хоча їх і тут теж вистачає. Вони складають гідну конкуренцію різноманітним джмелям. Вони летять кудись до темного лісу. Куди вони летять, зараз спробуємо дізнатися і попрямуємо в напряму їхнього льоту. Ну що робить? Хочеш дізнатися, куди літають бджоли, то треба слідувати за ними. Поки стоїть спека, 2 години дня, біля 30 градусів, беру з собою пляшку прохолодної води та Відправляюся в напрямку льоту бджіл. <laughs> Дякувати Богу, що бджола зазвичай летить не дуже далеко від своєї пасіки на медозбор. Ну що тут скажеш? Ось так виглядає вся біла акація, яка вже тут лежить доволі давно. Ну а бджола летить кудись у лісову темряву. Ну тут точно вже бджола нічого брати не може. Навіть паді тут теоретично тільки може бути, а практично тут ніколи не було паді. Але ж все-таки бджола летить кудись сюди. А куди сюди — це туди. А туди це значить ближче до болота. Треба перевіряти. Феноменально. Але ближче до болота доцвітають останні квіти білої акації. Тут стає все темніше і темніше. Зовсім нещодавно ці місця виглядали як світла сонячна галявина. А ось цікаво, звідки вона взялася. Це зовсім не липовий ліс. Тут сосни і дуби. Ну, дуби, зрозуміло. Їх сіють багато, багато птахів і багато тварин, такі як сойки, наприклад, дуже гарні сіячі дубів. А ось звідкись взялася, прилетіла маленька липка. Їй немає і року. Це деревце цьогорічне. Звідки вона тут взялася, звідки вона прилетіла. Але ось так природа сама заселяє біотопи тим, чим вона вважає за потрібним. І таки нарешті ми прийшли. Бджола летить кудись сюди. Знову болото. Що вона тут може шукати? Зовсім нічого не зрозуміло. А вон гніздо. Чи не лелеки чорного та часом. Треба буде якось з'ясувати. Гніздо не дуже велика птаха. Треба якось з'ясувати, чи не чорного лелеки. Навіть для яструба це трохи занадто.
В таких місцях, звісно, і дуби. Такі, що просто, ну от просять, повісь на мене колоду чи раєвню. <laughs> Але я, чесно скажу, боюсь висоти. І лазить по дубам у мене нема бажання, тільки, тільки милуватися. Ось там виглядала б колода взагалі епічно. Але зламати собі хребет колись із-за кілограму колодного меду, ну, перспектива так собі. Ну і ось куди йдуть бджоли. Я знімати буду дуже-дуже коротко і недовго, тому що стояти тут це просто смерті подібне. Квітує яглиця. На болоті квітує медонос під назвою яглиця. Звісно, що сама по собі яглиця, як медонос, не особливо сильний, не особливо мощний, але якщо взяти до уваги розміри болота і площі рослин, то яглиця зараз одна із найголовніших постачальників нектару до моїх колод. Ну і я думаю, що не тільки колод, а і вуликів на липовому точку. Досить важко збагнути, чому бджола летить майже кілометр по прямій і занирює ось в такі, можна сказати, непривабливі, негостинні джунглі. І я мушу визнати, бджіл тут знімати дуже-дуже важко. Надзвичайно тут бджола обережна. Та її можна зрозуміти, хижаків тут більше, ніж може уявити людина. Далеко не кожна бджола із цього болота повертається із солодкою ношею. Дуже, дуже часто бджола залишається на болоті назавжди. Тому підійти ось так просто до бджоли, яка працює на яглиці, надзвичайно складно. Але бджоли тут багато. І ще раз повторюю, якщо зробити перерахунок на кількість бджоли, кількість рослин і на площу, то яглиця зараз це найголовніший постачальник нектара до моїх колод. Знімати мало того, що дуже-дуже обережна бджола, тому що вона пильнує кожної секунди, хтось її тут може з'їсти, то і коли я знімаю зараз ці кадри, то мене їдять просто, ось я зараз знімаю і відчуваю, як мене їдять. Ніяка хімія, Ніякі репеленти не допомагають. Комарі тут надзвичайно голодні, тому я знімаю тут дуже-дуже недовго і дуже-дуже швидко. Стояти на місці – це просто віддавати себе на поїдання живцем. Ось така цікава. До речі, вона і в Біблії згадується, чи в якихось церковних книжках там про святого, про якогось, я не буду допридумувати. Є така казочка про якогось святого старця, який пішов у ліси і жив там без помічі людей більше 5 років. А коли спросили, як ти виживав, він відповів, що йому Господь допомагав, давав життєві сили. А виявилось зовсім не так. Виявилось, що він їв оцю яглицю. Це рослина не тільки медоносна, вона лікувальна і повністю їстівна. І на початку вегетації навіть смачна. Тож він її їв круглий рік і навіть робив деякі заготовки. Ну а по болоту, скільки б я не йшов, скрізь яглиця, яглиця, яглиця. І скрізь на яглиці працюють бджоли. Скрізь танцюють бджоли, беруть пилок. Тільки що тут була бджола, а ось вона перелізла на ту сторону. Ось така цікава рослина. Мало того, що вона лікувальна, вона повністю їстівна, особливо весною. З неї дуже смачні борщі, салати, навіть і дехто з неї робить начинку в пироги. Ось така яглиця, яка рятує бджіл від роїння одразу після білої акації і квітує навіть після початку липи, але вже після липи, звісно, що на неї бджола не звертає уваги. Я ніколи не чув, щоб на неї звертали увагу і бджолярі. Хоча без яглиці у нас у бджільництві все було б набагато гірше, ніж із яглицею. Ось такий непомітний болотяний медонос, пилконос. Можна зупинитися в будь-якому місті, і куди не повернись, скрізь квітує яглиця. І де-не-де скрізь літають на ній бджоли. Просто яглиці така величезна площа, <laughs> що бджіл на неї не вистачає. Але вони є постійно, не дивлячись, що це глухе-глухе болото, і сонце тут з'являється вкрай-вкрай рідко. Ось така яглиця навіть із діда самітника зробила святого. Люди повірили, що він годувався Божим духом, а насправді він їв ось таку болотяну рослину.
Здається, що все. Далі вже одно болото, одна крапива, але проходиш 2-3 метри і знову галявини яглиці, і знову на галявинах яглиці мої бджоли або не мої. Бджіл багато. І що цікаво, чим далі в болото, тим більше бджоли. Так, треба бути постійно в русі. Яглиця – це, напевно, найважча рослина для зйомок під час квітування, тому що ні одну рослину не знімаєш під той час, коли тебе просто живцем з'їдають. Я думаю, що ви бачите і чуєте, що відбувається. Мені здається, що від комарів навіть бджоли страждають в болоті. Страшне. Так, все. Треба бігти, треба бігти. Хімія вже не допомагає. Дякую всім за увагу та терпіння.